Це була людина, яка мислила себе мультиідентично. Тобто в нього була ось ця польська ідентичність, українська, безперечно. Він постійно говорив про те, що я українець, та і зрештою потім записував себе в паспорті, але також і розумів, що він є частиною цієї Російської імперії. І це для нього було нормально, природньо. Ми так само можемо говорити, що він важлива фігура для історії білоруського мистецтва, тому що він викладав у Вітебську, і, власне, це середовище Вітебського училища – це ті люди, які започаткували білоруське модерне мистецтво. І білоруси, сучасні митці білоруські, вони рахують свою історію мистецтва теж від Малевича. Ось ми можемо говорити вже, що це поле впливу його, яке пов'язане з його біографією, з його життям. Але якщо ми говоримо про значення Малевича, то це, безперечно, міжнародний рівень, тому що те, наскільки він вплинув на все подальше мистецтво, це не може бути обмежене взагалі там однією-двома країнами.